Ми вшановуємо з вами тут, в нашому головному корпусі, жертв тих, хто загинув від, по суті, спеціально створеної політичної акції, яка, ще раз наголошу, підпадає під ознаки геноциду, визначеного видатним юристом Рафаелем Лемкіним, випускником Львівського університету після завершення Другої світової війни. І ось ми бачимо з вами сьогодні цей символічний хрест, ці свічки запалені в пам'ять про безневинно убієнних, коли ось кожна така зернинка, яка є на моїй долоні, з одного боку рятувала життя людей, з іншого боку, за такі зернятка, за сумнозвісними указами про колоски, можна було зазнати політичних переслідувань. І як доведено українськими дослідниками, в тому числі й нашими університетськими, це була штучно створена акція для того, щоб винищити як клас українське селянство. Селянство, яке було носієм української нації, українського духу, селянство, яке могло чи не єдине стримувати навалу русифікації, селянство, яке показувало приклади організованості під час Першої української революції 1917-1921 років. Переконаний, що ми не здамося, як і до сих пір не здалися, і за нами з вами велика Україна, яку ми маємо захищати і обстоювати.